Давайте я куплю вас.
Тут написано «Сльози окупанта», але ще в чотирнадцятому році водичка мала назву «Сльози сепаратиста». І її поява – це заслуга небайдужих ужгородців, які об'єдналися під жовто-блакитними прапорами.
Ай, хоч яку назву давайте, лиш би допомагати нашим солдатам.
Давайте я куплю вас.
Хочу представити наші нові наліпки. Зображений символ нашого руху – це ведмедик. Він у краплі кристалику, який його оберігає, і довкола падають бомби, які перетворюються у воду, у сльози. Один з російських пропагандистських каналів в чотирнадцятому році чомусь вирішив, що ця вода стоїть на потоці, і їхня казочка стала їхнім жахом. Відправляємо в шпиталі, тому що вона лікує, заживляє рани. Хлопці на війні, вона дуже їх тішить, і вони з задоволенням її п'ють. Ну і дівчата в наших волонтерських точках її так само продають. Ми всі віримо в перемогу, а наші вороги вмиються сльозами.